У нас немає опалення. Я хочу показати, як я з дитиною десятирічною гріюся у квартирі. Ось у мене духовка, благо, що є ще газ і кирпич. Тобто вона у мене постійно відкрита, палить.
Шосту добу без світла частина одинадцятиповерхового будинку в центрі Дніпра, розповідає його мешканка Ольга. Котельня, що опалює багатоповерхівку, залежить від графіків відключення, додає жінка. Відтак батареї теплі кілька годин на добу. У квартирі п'ятнадцять градусів.
Дитина спить з нами зараз, тому що її залишати, вона лягаємо спати, це гарячі бутилки з водою гарячою кидаємо.
У квартирах немає і гарячої води, адже в усіх оселях електричні бойлери, каже сусідка Ольги Олена.
Воду я грію на газовій плиті. Дякую, що в нас газова плита.
Частину продуктів викинула, частину поклала на відлив за вікно, розповідає вісімдесятидворічна мешканка іншого під'їзду Ніна.
Он м'ясо лежить, он у відрі половина сала, почерьовки вибросила нахер. І от тут все. Один кусок, тільки нікуди вже було нести масло та сало.
Обслуговують багатоповерхівку дві приватні компанії, каже мешканка будинку Ольга. Додає, щодня надсилають туди заявки, також звертаються в ДТЕК. Результатів жодних.
Управляющая компания говорила, что в ДТЭК заявка подана. Также я звонила на горячую линию, э, которую у нас в общем чате подъезда кидали. Там сказали, заявка подана, но э, как бы работы я не вижу над этой заявкой.
Суспільне звернулось до приватних компаній, які обслуговують будинок. В одній з них спілкуватися з журналістами відмовились. Ми надіслали інформаційний запит. Директорка іншої Наталія розповідає, причина відсутності світла в будинку – несправність обладнання ДТЕК.
З обладнання ДТЕКу не приходить на обладнання електрощитової будинку. Так.
Енергетики кажуть про якісь можливі строки відновлення.
А енергетики не кажуть ДТЕКа. Наші не мають права ходити і ремонтувати обладнання ДТЕКа.
Водночас у прес-службі ДТЕК Суспільному повідомили, проблема виникла через перенавантаження. Будинок запитаний від трансформаторної підстанції двома вводами, один з них не задіяний.
З листопада постійно спрацьовує захист на першому вводі, тому фахівці вже неодноразово міняли плавкі вставки та сам рубильник. Потрібно рівномірно розподілити навантаження будинку між двома вводами. Це внутрішньобудинкові мережі, за які відповідає управитель будинку.
Під час підготовки матеріалу мешканці будинку повідомили Суспільному. З дванадцятої години будинок повністю знеструмлений. Додають, приїхала аварійна бригада ДТЕК і разом із обслуговуючою компанією проводять ремонтні роботи. Людям обіцяють, що після завершення у будинку буде світло. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.